В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії працює Мар'яна Лошак. Доброго дня. Президент Петро Порошенко підписав укази про відзначення державними нагородами військових учасників антитерористичної операції, в тому числі учасників бойових дій біля міста Дебальцеве Донецької області. Серед нагороджених є і закарпатські вояки. Отже, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено старшого лейтенанта Петра Горзова та полковника Сергія Шапталу. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Максима Шелепця та старшого солдата Віктора Греся. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджено капітана Миколу Будза. Військовий вивів всіх своїх підопічних неушкодженими із небезпечної зони поблизу міста Дебальцево. Посмертно орден за мужність третього ступеня присуджено також капітанові Миколі Жуку. Командир батареї теж загинув під Дебальцево. Автомобіль, в якому він знаходився під час спецзавдання, підірвався на фугасі. Слава героям! Голова Закарпатської ОДА Василь Губаль провів нараду з керівниками усіх районів області. На заході підводили підсумки соціально-економічного розвитку області за 2014 рік. Обговорили як платоспроможність підприємств області, так і інвестиційну привабливість краю. Зокрема, відтік інвестицій пов'язують зі зростанням курсу валют, тому задля покращення економічної ситуації та повернення довіри інвесторів пропонували законодавчі зміни. Констатували і зменшення обсягів тваринницької та рослинної продукції, спричинене повною відсутністю підтримки галузі з державного бюджету у 2014 році. Наголосили і на позитиві: обсяги добувної промисловості області та розробка кар'єрів зросли на 3%, переробної промисловості на 12%. Високі темпи приросту зафіксували і на виробництві основних фармацевтичних препаратів, харчових продуктів та тютюнових виробів. 4 гривні 50 копійок. Саме таку ціну на проїзд у громадському транспорті вимагають ужгородські перевізники. Свою позицію щодо необхідності підвищення тарифів аргументують нерентабельністю перевезень у зв'язку з підвищенням цін на пальне. Перевізники переконують, раніше витрати на пальне становили 35% від собівартості перевезень. Наразі ця цифра зросла майже вдвічі. За їх словами, через зростання курсу валют перевізники працюватимуть у збиток, оскільки на всі автозапчастини розраховуються в іноземній валюті. Щодня в ужгородських маршрутках їздять близько 40 тисяч пасажирів, 30% з них пільговики. Щоправда, перевізники не готові відповісти, яким чином вони рахують пасажирів, оскільки ані квитків, ані GPS-навігаторів у маршрутках немає.
Перевізники зараз подають нові розрахунки вартості Перевезення одного пасажира в місті Ужгород. Нарада була відкритою, міський голова проводив, і вони розуміють цю ситуацію, що склалася, і йдуть нам на зустріч цій частині. Інша справа, що наші розрахунки будуть перевірятися, і на якесь узгоджене рішення ми повинні вийти десь на наступний тиждень.
Повышение тарифов – это, по большому счету, резкое повышение тарифов, тупиковый путь. Должна быть всегда найдена та золотая середина, когда пассажир имеет возможность оплатить свой проезд и получить транспортную услугу, а перевозчик имеет возможность за эти деньги организовать перевозку пассажиров.
Позаяк на сході країни триває неоголошена війна, особливо важливо знати, як правильно поводитись в небезпечній ситуації. Саме тому працівники ДСНС України Закарпатської області навчали школярів однієї з ужгородських шкіл, як правильно діяти при повітряній тривозі. Після сигналу сирени учнів евакуювали зі школи та провели у найближче бомбосховище. Як це було, бачила наша знімальна група.
Рятувальники Закарпаття провели навчання з евакуації учнів та вчителів однієї з ужгородських шкіл. Надзвичайники кажуть, недоліки в роботі відповідних служб, які були помітні ще місяць тому, наразі ліквідовані. Проводиться правильне і своєчасне інформування громадян щодо поведінки в надзвичайних ситуаціях.
Люди оповіщаються, значить, є інструктаж, маю, де кожний керівник на місці, так як сьогодні, значить, директор школи, маю, була правильно дана команда тривога, вона зібрала всіх учнів на подвір'ї школи, значить, об'яснила, як їм діяти. Значить, старший, який був закріплений, показав, де знаходиться, де розташовується бомбосховище, значить, і діти строєм всі в місті зайшли в бомбосховище, яке може вміщувати до 150-170 чоловік.
Напередодні проведення навчальної евакуації у школах проводять уроки правильної поведінки під час надзвичайних ситуацій. Учні добре їх засвоїли.
Треба біжати до, ну, спокійно виходити, збиратися і йти у бомбосховище.
Не панікувати. Думаю, що не панікувати потрібно, тому що в основному тут багато проблем, тому треба головне не панікувати.
В Ужгороді є більше 500 захисних споруд, та значна їх частина наразі не пристосована для тривалого перебування там людей. Тільки зараз, коли є потенційна загроза повітряної тривоги, влада взялась приводити їх в належний стан.
Ну, повірте мені, я 10 років назад, будучи мером, займався цим питанням плотно, навіть не було, був мер і все інше. Ну, Як прислів'я таке є, поки петух не клюне одне місце, ніхто не хоче чути нічого. Тому я думаю, що ми почули.
Рятувальники стверджують, і надалі проводитимуть подібну роз'яснювальну роботу в навчальних закладах та на підприємствах області. Адже правила поведінки під час надзвичайних ситуацій мають знати всі, аби оберегти своє життя та здоров'я.
Героям 128-ї бригади закарпатський гурт «Числа» присвятив нову пісню «Янгол-охоронець». Слова написав лідер гурту Геннадій Донецький. Автор каже, народилися вони спонтанно, вплинули події в гарячих точках країни під час неоголошеної війни, які відбулися в ніч з 18 на 19 лютого. Лідер гурту називає наших військових янголами, яким потрібно вклонитися і подякувати, а саму пісню – молитвою.
Посылает в защиту сильных, от которых трепещет смерть.
Автор пісні, присвяченої героям, розповідає, після того, як військові із зони АТО почали надсилати родичам повідомлення зі словами подяки і прощання, пісня писалася сама собою.
Столько грязи, столько ненависти, столько смерти. Ну, оно рождает, знаете, ярость на самом деле. А от ярости безысходность, потому что не бросишься туда, не поедешь, пока доедешь, все пройдет. <laughs> Вот. А делать что-то надо было.
Учасник гурту Станіслав каже, пісня «Янгол-охоронець» не схожа на жодну іншу з їх репертуару. Вона до болю передає почуття подій на Сході.
Меня она очень сильно тронула, и я на самом деле вот очень сложно сейчас, мы на репетициях собираемся для того, чтобы обсудить, как делать, какую ей форму придавать. И очень сложно, потому что не хочется разрушить вот ту тонкость, которая вот родилась. Она несет в себе одновременно и надежду, и очень такую трагедию, потому что она посвящена нашим ребятам, которые воюют.
Окрім нової пісні, гурт «Числа» має ще одну «Ця земля», на яку не так давно був знятий кліп. Вона була написана раніше кривавих подій на сході країни, але показує, що незважаючи на те, що всі люди різні, мають однакове право жити на цій землі в мирі.
Это земля, на которой ты, на которой я, и наша беда. Это земля, на которой ты, на которой я, свята.
У кліпі зголосилися знятися чимало відомих ужгородців, серед яких і волонтер, активістка і журналістка Оксана Штефаньо.
Я попала, можна сказати, буквально з вулиці. Про пісню чула, що знімається така, але зміст не знала. Мені потрібно було виконувати сам приспів, показувати якісь емоції, ну, бути самою собою. А потім я вже коли подивилася кліп, то зрозуміла ідею, мені дуже сподобалося, тому що було багато людей як різного віку, так ну, різних думок, Люди різні, але ідея кліпу була це показати, що Україна наша єдина.
На сході мотивують людей до дій, у кожного вони свої. Гурт «Числа» свою пісню називає молитвою і своєрідною подякою солдатам за захист нашої батьківщини.
В обласному музеї архітектури і побуту вперше презентував свої живописні роботи Сергій Дуплій. Київський художник представив ужгородській публіці близько 40 картин, більшість з яких – натюрморти. Усі роботи майстра експресивні, колоритні і глибоко кольорні експромти, написані пальцями. Упродовж 30 років художньої роботи митець не припиняє творчих пошуків, вдосконалюючи свою техніку пастозного живопису, яка допомагає виразити його сутність. Виставка київського майстра в обласному музеї архітектури і побуту триватиме 2 тижні. Сергій Дуплій – активний учасник різноманітних пленерів, які відбуваються в нашому краї. І саме багатство і краса закарпатської природи часто надихає автора до мистецької роботи.
А я взагалі давно спілкуюся з закарпатськими художниками, їжджу з ними по пленерам. У вас чудові художники, чудові люди-художники, чудові люди взагалі закарпатці, дуже гостинні, особливо в горах, це потрясающе. Кожна робота, як правило, це емоції. От раніше я 9 перших років я взагалі не мав ні майстерні, як такої, як зараз художника, ні приміщення, навіть де складувати роботи. Я цілими днями працював на пленері. І з ранку до вечора. І, виходить, ідеш, можеш 5, 10, 20 кілометрів пройти, поки тебе просто щось не зупинить. От ти просто, коли думаєш писати, не писати, ти взагалі не пишеш. А от коли ти просто хватаєш, ставиш етюдник і просто ти писати не можеш. Тоді, виходить, і цікаві роботи, цікаві етюди.
Надихаються новою інформацією наші журналісти, тож більше розкажемо о 19-й. А я бажаю вам гарного, веселого дня. До побачення.